Галузь охорони здоров'я Коростеня поповнилася молодими кваліфікованими кадрами. З червня цього року у консультативно-діагностичному центрі Коростенської центральної міської лікарні, це колишня доросла поліклініка, запрацював клінічний онколог Юлія Морозова. Молода спеціалістка після навчання повернулася до рідного міста, аби допомагати людям та розвивати медицину в цілому.
В поліклініці я вже працюю з червня місяця, коли закінчила спеціалізацію з клінічної онкології, я повернулася в Коростень і почала працювати в поліклініці.
Де навчалися?
Медичну освіту я здобула в Тернопільському національному медичному університеті. Вже після закінчення університету я вступила на спеціалізацію з внутрішньої медицини. Очна частина мене була в Шупика в Києві, а заочна частина на базі міської лікарні в терапевтичному відділенні.
Угу. Чому саме обрали таке непросте направлення, я б сказала?
Я зацікавилася онкологією ще під час навчання в медичному університеті. Мені ця наука дуже цікава. Так, вона складна, але вона дуже швидко розвивається, напевно, цим вона мене і підкупила. Так як я проходила інтернатуру у нас у місті Коростені в терапії, керівництво знало, що я хотіла бути онкологом, і вони мене цілком підтримали. І після закінчення спеціалізації вже я повернулася сюди, бо їм потрібен був онколог.
Лікарка-онколог приймає у колишній дорослій поліклініці кабінет чотириста шість. Молода спеціалістка відзначає, що кожного дня на прийомі багато людей. Незважаючи на те, що працює з восьмої до п'ятнадцятої години, доволі часто доводиться затримуватися, аби прийняти усіх пацієнтів.
Мої обов'язки загалом це консультувати хворих, паліативна допомога, направлення видавати. Також я направляю людей на групи. Все, в принципі.
Угу. Скажіть, будь ласка, скільки от в середньому за день у вас проходить людей? От на консультацію, на прийом?
Десь сорок-п'ятдесят є.
сорок-п'ятдесят. Тобто ви, ви кажете, що треба ще й затримуватися дуже багато.
Так, звичайно, так, бо дуже багато людей. Нас на даний момент на обліку в червні місяці вже стояло дві тисячі триста двадцять вісім людей. За липень місяць вже їх трошки стало більше.
Скільки приріст за липень?
Десь ми на облік поставили десять людей. За вчорашній день тільки двоє первинно виявили.
Десять.
Якщо дивитись по статистиці, кожного року онкозахворюваність тільки зростає і зростає. Як і серед чоловіків, так і серед жінок. Серед жінок зростає саме у молодому віці. Так.
Молодий вік – це які, от, які межі?
Починаючи від двадцяти п'яти років.
За словами лікарки, у чоловіків серед онкозахворювань на першому місці рак передміхурової залози, на другому – рак шкіри, на третьому місці – рак легень.
У жінок у більшої кількості випадків онкозахворювань зустрічається рак молочної залози. На другому місці рак шкіри та онкологічні захворювання.
Дуже часто ми діагностуємо рак молочної залози. Будь-яка жінка, коли помітила в собі зміни, тобто бачить асиметрію, можливо, в молочних залоз, помітила виділення, ущільнення, зміни кольору шкіри, вона повинна звернутися до сімейного лікаря або безпосередньо до онколога, де їй вже нададуть направлення на У З Д молочних залоз. В Коростені це можна зробити, у нас в поліклініці.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, ситуація щодо апарату мамограф, тому що раніше ми знаємо, що в місті у нас був. Яка зараз ситуація?
Угу.
Зручно, коли він в місті є, а зараз яка ситуація?
Так, звичайно, нам це полегшує діагностику, особливо у жінок після сорока років, тому що в протоколах зазначається, що раз у два роки вони повинні проходити мамографію. Молоді жінки, якщо вони є з двадцяти п'яти років у зоні ризику. Мамограф у нас був, але він вийшов з ладу. На даний момент він не працює, не працює, але ми сподіваємося, що він запрацює. Якщо нам потрібно, щоб жінка пройшла мамографію, ми відправляємо в місто Житомир.
Молода лікарка цілеспрямована, цікавиться усіма новинками у медицині. І саме головне, обрала цю професію, аби допомагати людям та робити щось важливе і значуще для суспільства. Як вам працюється на новому місці?
Подобається працювати, керівництво завжди йде мені на зустріч, гарно до мене ставляться. Пацієнти також добре прийняли, поки немає ніяких скарг.
Лікарка-онколог Юлія Морозова веде прийом у чотириста шостому кабінеті дорослої поліклініки. Приймає з понеділка по п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої години.